Працівники торгівлі у неділю відзначають своє професійне свято. Без торгівлі неможливо уявити світ і наш побут. Напередодні Дня торгівлі ми завітали на одне з підприємств міста.
У цьому році торговельне підприємство, яке має у місті мережу магазинів господарських товарів, відзначило свій 10-річний ювілей і стало соціальним партнером Лозівської міської ради.
Мы вносим вклад в бюджет города, помогаем садикам, школам, спонсируем их.
Розширення мережі магазинів дало можливість покупцям різного рівня достатку знайти для себе необхідний товар. Цьому приділяють велику увагу менеджери підприємства.
Они стараются найти на рынке товар, который бы соответствовал цене и спросу.
З кожним роком зростає професійний рівень робітників підприємства.
У нас идет постоянное обучение, тренинги, повышаем квалификацию, отправляем в Харьков на обучение.
Клієнти магазинів не завжди можуть розрахувати кількість необхідного товару, але завжди їм на допомогу прийде продавець-консультант.
Мы встречаем своих покупателей доброжелательно, с улыбкой. Показываем весь ассортимент товара, рассказываем им, потому что все продавцы-консультанты в этом деле компетентны.
Хорошо обслуживает, большой ассортимент товаров.
Мы советуем не стесняться консультироваться у продавцов. Они могут оказать квалифицированную помощь в просчетах всех расходных строительных материалов, которые необходимы для ремонта.
У одному з магазинів мережі, куди ми завітали, багато торговельних залів. Кожен з них оформлений у своєму стилі і кольоровій гаммі.
Наше стремление улучшить состояние магазина, чтобы покупателю было приятно прийти, посмотреть, чтобы весь товар, выкладка, все было доступно. При оформлении этого зала мне хотелось сделать что-то приятное, красивое, поэтому вот этого дельфина собрал самостоятельно.
Продавці магазину задоволені роботою у комфортних умовах. У колективі тепла атмосфера і взаємопорозуміння.
У нас коллектив очень доброжелательный, делятся своими какими-то новыми навыками или познанием какой-то информации.
Текучки кадров у нас практически нету. Многие продавцы уже работают 10 лет с начала образования нашего магазина.
Я считаю, что наш магазин ничуть не хуже, чем в Европе.
Напередодні професійного свята у п'ятницю працівників торгівлі віншували у виконкомі. Найкращих представників торгівельної сфери урочисто нагородив лозівський міський голова Сергій Степанов. До присутніх він звернувся зі словами вдячності та привітання.
Город развивается. Благодаря вам, естественно, создается настроение социальное. Благодаря вам Мы имеем возможность получить качественные услуги. Ваша работа эмоциональна и приносит не только позитива, иногда и негатива. Покупатели у нас разные. Пускай будет светло и тепло в ваших душах. Развивайтесь. Самое доброе, искреннее пожелание здоровья.
Солісти та творчі колективи міста подарували працівникам торгівлі святковий концерт.